На початку грудня у Прилуках за адресою Київська, сто сорок Д відбулося урочисте відкриття арт-простору «Арсенал». Його засновник – прилучанин, актор театру та кіно Андрій Карпов. Місто останніх дев'ять місяців спало, а це, здається, прокинулося, бо вже наступного дня після відкриття в «Арсеналі» яблуку ніде було впасти. Глядачів повна зала. Всі п'ятдесят п'ять місць заброньовано. Свого друга на виставу привела і Наталя.
Я взагалі дуже люблю мистецтво і все, що з ним пов'язане.
А от для Ярослава ця вистава перша у житті.
Наташа позвонила. Наташа позвонила, запропонувала, я згодився. На слідуючий день заказав квитки, от ми тут.
До прекрасного лежить душа і в Олени.
Це дуже круто, що в Прилуках відроджується, скажімо так, театральне мистецтво, тому тільки позитивні очікування.
Відродження. Виставу під такою назвою про поетів розстріляного відродження якраз і привіз у Прилуки театральний режисер Алекс Боровенський. У місті він не вперше. Бував тут десять років тому як координатор волонтерів Корпусу миру.
Я пам'ятаю місто, і мені дуже було цікаво, що в ньому таке відбувається з культурою, бо тоді я займався лише мовою і фінансовими аспектами. І зараз от дуже цікаво подивитися, як нас сприйме прилуцька публіка, наскільки це їх зачепить. У нас після вистави буде обговорення, ми обов'язково поговоримо.
Ну а приготував Алекс Боровенський для прилучан пластично-поетичну виставу. Тобто глядач мав зрозуміти героя через рухи і вірші.
Історія була в тому, що показати підростаючому поколінню та будь-якому поколінню, що поезія – це не те, що ти там вчив у школі, що ти ненавидів у дитинстві, що вона може бути живою, що вона може бути такою смішною, як анекдот у колі друзів, що вона може бути такою ж е, чутливою, чіпливою для тебе, як романи Жадана, що вона може бути сучасною.
Сучасно і чутливо. То якраз про театральну спільноту ді ес пі. Актори і акторки тут не бояться бути смішними, чутливими і з'являтися перед глядачем у зовсім неочікуваній для нього ролі, як от сьогодні у виставі «Відродження».
Презентую двох поетів: це Лада Могилянська і Гео Шкурупій.
Мій персонаж — це Павло Тичина. Моя особливість в тому, що я жінка. <laughs> А, чого так? Не знаю, режисер не пояснював, але моя думка. Тому що Тичина, він був, знаєте, такий дуже м- обережний, дуже тендітний, а він був дуже чуйний.
Мій персонаж – це Михайль Семенко. Так, він народився під Полтавщиною, от, е, приймав участь навіть у війні, е, був в Росії він, і йому там дуже сподобався. Так, так, так. Йому дуже сподобався. Да, все, ну, якщо б він там не був, то він привіз звідти, скажімо так, надихнувся Маяковським і почав футуризм в Україні.
Я репрезентую в даній виставі двох поетів.
Це Василь Бобинський та Микола Зеров. Вони обоє дуже талановиті люди, дуже багато зробили для української поезії, але дуже різні і в плані поезії, і в плані своїх, свого життя.
Мій персонаж Юліан Шпол. А особливість його в тому, що це перша людина, з якою, грубо кажучи, почалося від, від розстріляне відродження.
Роль самогубця у цій виставі була в Андрія Карпова, засновника Прилуцького арсеналу.
Мій персонаж Хвильовий, який був кращим другом Шпола, чи Шпол його кращим другом, і після того, як Шпола е, заарештували, він зрозумів, що життя на цьому завершилось і скоїв самогубство.
Загалом актори презентували глядачеві одинадцять різних поетів. І через поезію, на якій була побудована майже вся вистава, показали покоління українських митців у часи сталінських репресій. Як вони жили, про що думали, як продовжували писати, незважаючи на діючий режим, боролися за Україну і українську мову, і чим закінчилася для них доба розстріляного відродження. По завершенню вистави пройшло обговорення. Режисер і актори разом з прилучанами ділилися своїми емоціями і відчуттями.
Чесно, я майже нічого не зрозумів з вистави, я просто людина далека від театру, ну от чесно кажучи. Я дуже далекий від цього, я майже нічого не зрозумів. От моя дружина, вона мені пояснювала це по ходу справи, бо вона е, за спеціальністю, вона акторка. От вона все зрозуміла, вона мені дещо там пояснювала. Е, що я почерпнув, що треба більше приділити уваги до вивчення історії, бо як ми от на обговоренні помітили, що е, ну, майже половина от поетів, які згадувалися, ну, на основі яких створилася ця вистава, вони невідомі для, для масового споживача, грубо кажучи. Тобто от я, ну, от особисто я половини з них не знаю. Або не пам'ятаю. Можливо, я в школі їх знав, але я не запам'ятав. Я запам'ятав більш відомих, там, Тичина, Стус і так далі. От, от я для себе зрозумів, що треба якби більше приділити уваги до вивчення цієї всієї справи.
Я вам скажу по-чесному, я чекала такого відкриття в нашому місті декілька років, мабуть, мабуть, десять, може навіть понад. Я за сучасний театр. Коли я навчалася в Києві на Липках, я постійно ходила в театр, тому що це мистецтво, це сучасне, це креативно, це розвиток. І тому я дуже завдячую всім, хто являється власником, хто являється організатором цього прекрасної локації і всім акторам, які сьогодні приймали участь. Це щось неймовірне.
Під враженням від вистави залишилася і спеціальна гостя, родом із Запоріжжя, акторка Юлія Прилуцька.
Я їхала сюди, я дуже переживала, хвилювалась, тому що, ну, без жартів я реально хотіла приїхати в Прилуки, тому що все ж таки моє прізвище пов'язане з історією. І знаєте, все, ну, не було можливості, не було часу для цього. Якось все відкладаєш, відкладаєш. А тут Андрій нам каже: друзі, у вас вистава. Я думаю, боже, в Прилуках. Я приїхала, перше, що я дивилась, а що всюди написано Прилуцький, щось там, якісь магазини, ще щось. Це дивні такі відчуття, цікаві дуже.
А, не знаю, я відчуваю себе тут як вдома. Ну, через людей. Тому що я не очікувала, що буде така публіка. Це прям, прям вау, чесно. Ви дуже класні.
Задоволеним залишився і засновник артспейсу Андрій Карпов. А ще він запрошує одинадцятого грудня прилучан і гостей міста на виставу «Призначено на злам» режисера Андрія Святецького.
Найголовніше ваша підтримка, щоб я зрозумів, що, що ми робимо правильне діло.